Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про призначення. Що воно таке, як його знайти, а чи обов'язково воно має бути одне, чи можна, щоб було кілька призначень у нашому житті? Навіщо ми прийшли у цей світ, якщо так глобально? Ну і інше. <laughs> Ласкаво прошу на мій YouTube канал. Мене звати MARGO, ви знаходитесь на каналі трансформації особистості, саморозвитку, духовного шляху і натхнення. Тож запрошую, приєднуйтеся. Мені буде дуже приємно з вами бути в одному полі і спілкуватися з вами на наші саморозвитку, теми саморозвитку і духовності. Отже, призначення. Що воно таке? Постійно про це усі кажуть, призначення, має бути якесь призначення у житті, щоб бути щасливою людиною, щоб все вдавалося, щоб заробляти мільйони, мільярди, або, ну, що ще кажуть про призначення, що якщо ти знайдеш своє призначення, то завжди ти будеш щасливим і більше тобі не доведеться працювати, тебе будуть оточувати мільйони, мільярди, і взагалі усе життя буде файне і кайфушне. Багато людей приходять до різних експертів, астрологів, тарологів, нумерологів з проханнями, де моє призначення. Та, мабуть, навіть і до психологів приходять, я хочу знайти своє призначення. Але більше, звісно, така тема більше поширена у езотеричних колах, де знайти моє призначення. Давайте спершу розберемося, що взагалі таке призначення. Бо воно своїм словом несе такий більш езотеричний, магічний, я б навіть сказала, посил. Але призначення це те, що це та дія, це ті дії, від яких ось ви цим займаєтеся, і вам від цього дуже і дуже класно, вам добре. Це те, чим би ви не займалися, будь-яка дія, від якої вам дуже кайфово, можна сказати, що це і є призначення. І тут ви скажете: MARGO, стоп, стоп, стоп. Я от сьогодні відчула тотальний кайф і насолоду від того, що я сьогодні гуляла зі своєю собачкою на природі. І мені було так добре, і що це виходить моє призначення гуляти з собачкою. Я не перестану казати, що у чому полягає сенс у житті. Сенс у житті полягає в тому, щоб ми просто отримували насолоду від життя. Просто та не просто. <laughs> <laughs> Ми прийшли у це життя для того, щоб кайфувати і насолоджуватись своїм життям. Як ми можемо кайфувати і насолоджуватись цим життям? Звісно, для цього потрібно, щоб у нас були закриті базові потреби, щоб ми відчували себе у безпеці, хоч зараз і трішки це трішечки складно зробити в наших реаліях України, але все ж таки вже 3 роки йде. Не буду казати, бо інакше YouTube може сказати мені а-та-та. <laughs> Вже йде, і люди вже, ну, навчилися жити з цим, як би це не звучало. І все ж таки люди не можуть постійно знаходитися в стані страху, стані стресу, тому люди навчилися суміщати це. Тобто ми як і донатимо, як і підтримуємо наших захисників і захисниць, так само ми і дбаємо про своє ментальне здоров'я. Тож повертаємося до теми призначення. Я трішки поглибилася в тему, що є, для чого ми прийшли у це життя, це кайфувати, насолоджуватися. Але кайфувати, насолоджуватися – це не те, про що, можливо, зараз більшість подумали, що все, коротше, я пішла тусить, гулять, витрачати всі кошти і, значить, все. Все, все, все. <laughs> Відкриваєте двері, <laughs> королева содержанка, <laughs> витрачателька всіх коштів прийшла. Так, але не так. <laughs> Так, жити кайфушним життям, але не тільки, як це буде потребительським? Я забула, як це українською буде слово. <laughs> Ви мене зрозуміли. Тобто ви насолоджуєтесь і від матеріальних речей, бо ми живемо у матеріальному світі. Так, ми насолоджуємося і тим, що ми можемо собі щось придбати, і кудись з'їздити, щось собі купити, щось десь якось, такі матеріальні речі. Так само, ну слухайте, ми ж так само кайфуємо і від комунікації з іншими людьми, чи комунікації з якимись предметами, чи з якимись предметами мистецтва, з чимось. От від чого ви кайфуєте? Хтось кайфує від того, що він чи вона викладає якийсь предмет, там англійську, чи історію, чи ще щось. Хтось кайфує від того, що він створює щось, якісь статуеточки своїми руками. Хтось кайфує від того, що він там малює картину, або навіть банально кайфувати від того, що там людина ходить на роботу в офіс, і він сидить і прям ця атмосфера офісу, і прям все. Ну, у кожного своє. Там ті ж, наприклад, майстри Hair з волоссям чи майстри манікюру. Вони, наприклад, приходять в салон, і там ця атмосфера, і вони заряджаються, вони кайфують. Звісно, у кожній галузі є як свої плюси, так і мінуси в тому сенсі, що щось є виснажливе, щось є те, що заряджає, але в загальному сенсі, ну, ось такі моменти, вони нас заряджають, дають нам наснагу, і ми, скажімо так, ми готові працювати навіть безкоштовно. Це така сносочка, тому що, звісно, я не змушую вас працювати безкоштовно, але ваше призначення там, у тій галузі, де ви можете працювати, ну, робити щось з такими яскравими очима, і вам кайфово, і вам супер круто. Звісно, ви за це отримуєте кошти, але, ну, це, наприклад, на початку свого шляху ви могли не отримувати за це кошти, але все одно ви були в насолоді від цього. Призначення полягає в цьому. Я знаю, що є, наприклад, там у астрологів або, наприклад, нумерологів є певні там, або там планети в якихось домах, там, в якихось градусах, або у нумерології там певні цифри, які можуть вам вказати на конкретно ваше призначення. Навіть можна там, да, прийти до таролога, він там достане карту і скаже вам, яке ваше призначення. Але зрозумійте таку історію, що поки ви самі цього не зробите, нічого не справдиться. Ну, чесно кажучи, людина і сама знає, де його призначення, в чому воно знаходиться, в чому воно полягає. Тому що, наприклад, ви приходите до таролога, він достає певні карти і каже, ну, ви лідер по своїй натурі, ви спокійно можете вести за собою людей, ви можете їх направляти, наставляти, ви можете їх надихати, і ви можете бути таким, ну, лідером навіть чогось масштабного. Ну, точніше, вам, ну, ніхто так може, ну, прям супер точно вам ніхто не скаже. <laughs> Ну, це так. І ви ж розумієте, що оцей лідер, відкривається перелік, просто безліч усього, що ви можете робити. Це може бути дійсно глава якоїсь супер-мегакорпорації, або це може бути навіть ось, як я навела приклад, там, вийшла гуляла з собачкою, але поки ви гуляли з собачкою, ви, наприклад, там познайомилися з якимись людьми, яким дали якісь поради щодо як там поводити себе з собакою, там, чи як її дресирувати, чи як там її кормити, чи щось ще. І ось ви поділилися своїми знаннями, і, наприклад, там ви сказали, якщо що, можете мені там в Телеграм написати, якщо будуть якісь питання, і вам стало, ой, як кайфово. І ось, ну, це такий маленький гвинтик у тому, що, ну, вам класно, наприклад, там, передавати знання.
Чи там об'єднувати в якесь коло, наприклад, ви познайомилися там з якимись собачниками, ви вирішили, що тепер ви, наприклад, там кожен день будете ввечері зустрічатися, ходити в певний куточок і там вигулювати і дресирувати своїх собак. Ну, розумієте, просто згадайте, від чого ви тотально кайфували. І, забігаючи трішки наперед, призначення не обов'язково має бути одне. Наприклад, <laughs> трішечки прикладу зі свого життя. Коли я навчалася в університеті, я навчалася в театральному університеті, і був тиждень госекзаменів, так, і я пам'ятаю, що в театральному університеті здаються екзамени, ми випускаємо ці вистави. У нас було десь 7 вистав, і я була десь в 4 з них, напевно, десь так. Ну, але все одно це не так, що ти прийшов за 20 хвилин до вистави, відіграв виставу і все, до свидання, як пішов там, чай пити, радуватись цьому життю. Ні, це ти приходиш з самого ранку, там 8-9 раночку, у вас йде підготовка, у вас йдуть прогони, це повністю всю виставу ви проходите от і до. Можливо, не один раз, а навіть два рази. Потім вам треба там привести себе, там, загримуватися, вдягти костюми, пройти виставу, тобто відіграти її на глядача. Потім після цієї вистави, ні, ми не розходимося, ми знімаємо, звісно, грим, костюм, ми прибираємо ці декорації, і на неділі госекзаменів треба було прибрати ці декорації з цієї вистави, виставити на завтрашній день і почати вже репетирувати завтрашній день. І зранку прийшов, вночі, зранку прийшов в універ, вночі прийшов додому. Ну, ось приблизно так це і відбувалося. І в якийсь день, залишалося 2 дні до кінця, я пам'ятаю, що я приходжу додому десь під опівніч, поки душ, поки те, поки се, лягаю я вже спати, десь 2:00 ночі, і я розумію, що тіло виснажене капець як жорстко, просто нереально. Тіло виснажене. Але мозок проганяє завтрашню виставу. Моя душа, моя енергія, вона вже в завтрашній виставі. Я просто лежу, і я розумію, що тіло відвалюється, а в мене на очах, на обличчі посмішка. І я думаю, так, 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 давай ще раз ось цей шматочок прогонимо. Так, так, ага, здесь не так, тут ось так. Ні, давай, може, тут, давай трішечки ось так зробимо. Емоційно тут краще ось так зробити.
Мені настільки цей момент запам'ятався досі, хоча я закінчила свій університет майже 10 років тому. Майже 10 років тому. І ось це ось той момент, коли ти виснажений, але, блін, щасливий. Так ось, це от, до речі, теж така марочка призначення. Але, ну, знову ж таки, творчість, вистава. Я не кажу, що моє призначення including виключно в тому, щоб бути ось там, наприклад, акторкою, грати в театрі. Тому що якраз в цей момент я гадала, що ну, мені подобається я акторка, мені подобається акторська майстерність, виключно акторка і більше, ну, а що, а що? Ну, або акторка, або, ну, я навіть не знаю. Все інше скучненько, ну, как би, ну, типу. Після університету я теж довго так гадала, я не могла знайти, а що, ну, мені більше нічого не цікаво. Але от зараз, як ви бачите, в мене вже, як не пам'ятаю, 2 роки, є YouTube-канал. Я створюю свої медитації, я надихаю людей, створила таке оточення людей духовних, прагнучих саморозвитку, трансформаційне оточення. Мені прийшло ось це. Я зрозуміла, що від цього мені так само класно, і це, в принципі, так само творчість. 1,5 роки тому до мене ще прийшла одне таке... <laughs> Забула слово. <laughs> До мене прийшла озвучка. Тобто я зараз озвучую мої улюблені аніме, мої улюблені дорами, це корейські серіали, і навіть мені зараз приходять замовлення на озвучку там американських фільмів чорно-білих, чи там ще якихось різних мультфільмів, чи фільмів, чи серіалів. Але до мене прийшла озвучка. Здавалося б, я обожнювала завжди дивитися і аніме, і дорами, і, в принципі, фільми, а тут і я озвучую їх. Ну, це теж творчість, це теж, можна сказати, акторство в певній мірі, але просто трішечки інше. І, ну, тобто я просто в один момент відкрилася світу, і мені стали приходити інші галузі. І якщо, наприклад, там кілька років тому я думала, що все, я including тільки акторка і усе, то зараз я настільки щаслива, що у мене є і акторство моє улюблене, і Ютуб, я обожнюю свій простір. Я створюю медитації, я озвучую різних персонажів у різних фільмах. Це круто і чесно, мені навіть цікаво, що ще я знайду і в що ще я можу свою творчість вилити.
І це до того, чи має бути обов'язково саме одне призначення. Я щойно згадала, що я ще і таро займаюся, і так само це мені круто, це мені в кайф, тому що це про духовність, це про таку містичність, це про, ну, езотеричне це направлення, але це так само моє, хоча це, ну, начебто і не акторство, але це так само мене заряджає. Мені дуже кайфово, якщо, коли точніше, <laughs> коли я допомагаю людям, і люди мені вдячні за вирішення якихось певних питань, і це дуже, дуже надихає і дуже круто. Так от, я якраз веду до того, що призначення – це не щось якесь незрозуміле, епохальне, щось таке, до чого ще треба прийти і в собі розкрити. Будьте в цьому сенсі простішими. Призначення – це не щось таке, а призначення – це те, від чого ви отримуєте велике задоволення і наснагу. Воно ближче, ніж ви гадаєте, і призначення може бути не одне. Навіть може бути таке, що зараз вам цікаво займатися ось цим, а, наприклад, за 5 років бац, і, ну, все, мені більше це не цікаво. І не лякайтеся, наприклад, якщо так станеться, тому що, ну, всьому є початок, усьому є кінець. Якщо якась ваша цікавість у певній галузі пробула з вами усе життя, це круто. Але, знаєте, у дитинстві ми там, ну, хто любив грати у ляльки, наприклад, там, чи у машинки, чи, ну, хто у що, там, складати пазли. Але в якийсь момент, наприклад, ви перестали любити саме грати в ляльки. Ну, тобто, я все ще обожнюю ляльки. Я навіть навчалася на актора театра ляльок. <laughs> І я обожнюю ляльки. Але, ну, звісно, що грати як в дитинстві я не можу в них, тому що, ну, <laughs> якось щось в мене, ну, мені вже не хочеться. Я можу пограти у Sims. <laughs> От, але так само грати я не буду. Але, наприклад, зараз я з радістю колекціонувала. У мене навіть є кілька ляльок. Але я не до цього. Щось закінчується, щось завершується, і це нормально. Потім відкривається щось нове. Там, да, в дитинстві я грала в ляльок, а зараз я граю в персонажів у кіно. Ну, <laughs> якось так. Тому якщо ви раніше, наприклад, любили пекти кексики чи тортики, а потім вам це, ну, трішечки набридло, ну, в плані робити, наприклад, замовлення на інших людей, і вам зараз краще вести онлайн-курс про випікання цих кексиків і тортиків, а потім вам і це набридне, і ви захочете, ну, якщо, наприклад, в тій самій галузі, відкрити просто свою фірму, де ви будете просто, ну, цим Людиною, яка створила цю компанію. <laughs> І усе. Ну, значить так. Або навіть якщо ви просто перейдете в абсолютно іншу галузь, це так само буде нормально. Отже, що я вам бажаю? Прислухатися до себе. Прислухатися до себе, бо ваша душа, ваше серце, ви знаєте відповіді на усі запитання. І навіть таке дійсно просте питання, яке моє призначення і в чому? Увага! В чому я можу себе проявити? В чому я можу себе проявити з усією віддачею, в щасті і в задоволенні? Ось яке питання ви можете задати собі, своїй душі і послухати відповідь. Навіть якщо не обов'язково тут і зараз вам прийдеться відповідь, неважливо, нічого страшного. Задавайте питання і слухайте далі. І відповідь вона просто прийде до вас. Можливо, через якісь матеріальні моменти, саме, наприклад, ви там побачите щось там в Інстаграм, чи там на Ютуб вам щось спливе, або там хтось вас про щось запитає, вас осяє, або дійсно ви відчуєте, наприклад, цю відповідь. Чи, <laughs> можливо, знаєте, ви будете йти, а прям на якомусь білборді буде прям конкретне слово. <laughs> Таке теж може бути, Всесвіт з нами спілкується по-різному і навіть інколи дуже прямо. <laughs> Тому бажаю вам знайти своє призначення, не накладати на це слово дуже велику важливість, а все значно простіше. І я бажаю вам зануритися у своє призначення, відчувати тотальний кайф від цього і розкритися цьому світу, щоб не тільки щось одне, ну, це просто звужує ваше коло сприйняття. Нічого поганого у цьому нема, щоб, наприклад, як в моєму випадку, бути виключно акторкою. Але я просто для себе розумію, що я звужую свій самий потенціал. Навіщо, якщо я хочу більшого, скажімо так, якщо простіше. То бажаю вам віднайти своє, відкритися світу і приймайте усі цікаві ідеї, втілюйте їх у життя, і буде вам щастя. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Я дуже щаслива, що ви завжди зі мною. От мене це дуже надихає створювати і далі контент для вас. Тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви вже знайшли своє призначення або ще в пошуках, або цікаві історії, як з вами спілкувався чи спілкується Всесвіт наразі. Гарного дня, вечора, ночі, ранку і до зустрічі!